Український прапор – найвідоміший символ нашої держави. А від минулого року про синьо-жовтий стяг дізнався увесь світ. Його можна побачити в різних країнах. Він майорить з балконів, з автомобілів. В кольори нашого прапору фарбують одяг і предмети інтер'єру. І це все на знак підтримки українців, які довели всьому світові, що наша нація і наші символи – це знак незламності і мужності. Немає офіційної відповіді, чому прапор України синьо-жовтий. Найпопулярніше народне тлумачення говорить, що синя смуга означає ясне небо, а жовта – золоте пшеничне поле під ним. Є також версія, що кольори прапора здавна символізують головні стихії природи – вогонь і воду. Перша історична згадка про поєднання синього і жовтого кольору в українській символіці датується 1256 роком, роком заснування Львова. Герб цього міста прикрасив золотий лев на синьому тлі. Але яка б версія не виявилася істинною, достеменно ясно одне – він – символ непохитності українського народу. Вшанувати найвідоміший символ нашої держави зібралися і в Шостці. В центрі міста відбулася церемонія підняття державного прапору. Зі святом містян привітав Микола Нога.
Символ українського прапора означає нашу незалежність, наш розквіт нашої України. Ми всі такого хочемо і всі будемо за це боротися. Святом, з Днем українського прапора вас усіх вітаю.
Присутні вшанували пам'ять героїв, які поклали своє життя за Україну. І хоч наш синьо-жовтий стяг зрошений кров'ю, в той же час він освячений вірою за волю і незалежність, за нескорений український народ. Нехай державний прапор і надалі символізує свободу і відродження України.